Ну а тепер давайте поговоримо про Сполучені Штати, які відіграватимуть лише мінімальну роль в гарантіях безпеки для України, пише Politico. І видання зауважує, що після візиту до Вашингтона Володимира Зеленського і європейських лідерів з Білого дому досі не пролунало жодних конкретних деталей щодо ймовірної участі США в безпекових гарантіях. І водночас Трамп вже публічно виключив можливість розміщення американських військ на території України, але допустив підтримку миротворчої місії за допомогою американських винищувачів. Штати також розглядають можливість надати Україні додаткові системи П П О.
Ну і в будь-якому разі Україна отримала важливий позитивний сигнал про гарантії безпеки від президента С Ш А, і це вже успіх. Про таке після зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте заявив президент України Володимир Зеленський. Також, за його словами, поки це тільки політичне рішення, але до зустрічі у Вашингтоні С Ш А не були серед гарантій, і цей факт відкриває можливість для інших держав, щоб долучитися до забезпечення сталого миру в Україні.